Ми живемо у складний час – час війни. Певно, у кожного українця є власні спогади та історії про перші дні повномасштабного вторгнення російських загарбників на територію України. Та чи можна зробити так, аби ці спомини в подробицях залишилися в історії України назавжди? Таке питання постало перед директоркою Прилуцького краєзнавчого музею Тетяною Зоць. Жінка каже, давно мала ідею задокументувати найгарячіші події лютого-квітня дві тисячі двадцять другого року, які відбувалися на Прилуччині. І вже на початку серпня цього року Український культурний фонд підтримав цю думку та надав фінансування у розмірі триста тисяч гривень. Так і народився проєкт «Лютий», ініційований громадською організацією «Прилучани особливі». двадцять п'ятого вересня ініціативу презентували в стінах Прилуцького краєзнавчого музею імені Маслова.
Проєкт мав на меті поновити науково-дослідну роботу та комплектування Прилуцького краєзнавчого музею, зокрема шляхом проведення таких польових експедицій, дослідницьких експедицій, збиральницьких експедицій Прилуцьким районом, зокрема тими О Т Г, які були окуповані та потім деокуповані в лютому, березні, квітні двадцять другого року.
Лютий дві тисячі двадцять другий рік. Окупація Прилуцького району. Місто Прилуки знаходилося майже в оточенні та перебувало під постійною загрозою. Саме тоді поблизу селища Срібне відбулися масштабні знищення ворожої техніки. Працювала авіація, Зе Ес У та тероборона, які зупинили просування окупаційних військ в напрямку Києва.
Мало хто знає, але я хочу донести, щоб ми знали, що насправді а, захист Прилуччини дуже відіграв велику роль в тому, що ворог не зміг своєчасно виконати свої плани, дійшовши до Києва. А, тому що саме на Прилуччині, з одного боку на Чернігів, Чернігів зупинив, з іншого у нас на Прилуччині, і в них а, всі плани змінилися. І знову-таки ці хлопці, які зупиняли їх тут, в цілому вплинули на розвиток ситуації на бойових дій на території України.
Тепер переглянути кадри спогадів війни можна на великому екрані терміналу, що знаходиться у Прилуцькому краєзнавчому музеї. У ньому зібрані свідчення очевидців з дванадцяти громад Прилуччини. Кожен з глядачів може знайти у цих історіях частинку себе, своєї родини, своєї батьківщини. Така можливість – це справжній скарб для сучасної молоді.
Це сучасна історія. Зокрема, беремо Прилуччину, яка є складовою нашої незалежної України. Для наших майбутніх, майбутнього покоління, для наших діточок, щоб вони знали, якою ціною дісталася ця незалежність, щоб вони знали, що українська нація – це мужня, єдина, сильна нація, яка буде стояти. І ми довели всьому світу, що ми мужні, єдині, і що ми справжня нація. Ви зараз створюєте таке підґрунтя, що стане фундаментом для нашого майбутнього покоління, Розуміти і цінувати, цінувати те, що вони є саме українці. І згадувати всіх, хто долучився для ці, до цієї перемоги, для формування цього всього.
Грандіозну роботу по втіленню такої ініціативи провели як прилуцькі активні діячі, так і експерти з столиці. Займалися музеєфікацією гарячої історії російсько-української війни та меморіалізацією героїчної боротьби українського народу.
Це не лише електронна книга «Інформатив», але це й робота з рідними, з метою отримання більше світлин, більше інформації, аби продемонструвати героя теж з іншого боку. Тобто це не лише військова світлинка, але це, можливо, і риболовля, це родинні якісь посиденьки, це там, знову ж таки, якісь професійні справи, хобі з дружиною, з дітьми. Тобто показати зовсім інший бік того чи іншого героя.
До участі в проєкті як експертка з меморіалізації долучилася Ольга Сало, заступниця директора Національного музею Революції Гідності. Жінка каже, внесок кожного учасника команди проєкту є надважливим, адже працювати з людьми, які пережили воєнні події, не так просто.
Ми швидше консультували і більше про якісь стратегічні загальні речі розмовляли про те, як комунікувати з громадою, як переконувати громаду в тому, що ця історія важлива, що її треба зберігати. І, і також мені видається, що ще важлива додаткова роль цього проекту є в тому, що люди, які дають свідчення про свої складні переживання в цій війні, вони також, по суті, отримують якийсь терапевтичний, ну, ці свідчення мають терапевтичний ефект не тільки для цих свідків, але загалом для всіх в громаді, хто зіткнувся з війною і хто зіткнувся з усіма її жахами.
Зворушливі історії від очевидців війни, що пронизують нас крізь душу кожного українця, тепер не лише на словах. Уже в оцифрованому вигляді вони зберігатимуться у стінах музею. Столичні експерти кажуть, завдяки таким проєктам розвінчуються міфи про класичне кліше музеїв. І це, так би мовити, перші кроки до осучаснення.
Музей зараз намагається стати таким осердям, таким центровим місцем, таким культурним хабом всіх Прилук і, власне, бути таким місцем, куди би приходили всі люди і де би відбувалися якісь певні події. Тобто сприймати музей, знову ж таки, не тільки як екскурсій, екскурсійний якийсь елемент, куди ти приходиш там з дітьми на вихідних, бо треба кудись ходити, треба щось показати, а навпаки показати, що музей функціонує не лише як екскурсія, не лише по вихідних, а музей а, притягує до себе людей. І це насправді дуже позитивний елемент того, як відбувається трансформація музею. І Тетяна Зоць, власне, як керівниця музею, вона якраз намагається створити оцей такий культурне осердя в Прилуках. І це очевидно, що це треба тільки вітати, підтримувати, і всі ці ідеї, і, власне, сам проєкт, і сьогоднішня презентація всіх цих речей, знову ж таки, в стінах музею, це говорить лише про те, що відбувається перехід від отого радянського кліше застиглого музею в європейське розуміння музею як місця, яке не лише зберігає історію, а й місце, яке збирає навколо себе людей і продукує якісь нові сенси, якесь переосмислення сучасних подій.
Сьогодні музейний простір розглядається не лише як місце колекціонування культурної спадщини. Тепер він є осередком збереження пам'яті про історію та захисників Прилуччини. На теренах Чернігівщини таку ініціативу реалізували вперше.
Сьогодні був надзвичайний захід, це презентація проєкту «Лютий», який дає змогу зберегти оту частинку історії під час повномасштабного вторгнення, окупації міст, сіл, Ічнянщина, Срібнянщина, да, те, що неподалік Прилук, і збереження самого факту, як переживали це звичайні люди, це так, як кажуть, усна історія, да, що дає можливості потім далі працювати над цим питанням науковцям і писати там наукові роботи, виводити вже більш на кращий рівень і зберігати цей момент для своїх нащадків. Це, ну, грандіозна робота, тому що видно, скільки пропрацювали люди в цьому проєкті.
Відтепер термінал став невід'ємною частиною експозиції Прилуцького краєзнавчого музею. Він облаштований також і для людей з обмеженими можливостями. Отож заглибитись в історичне минуле Прилуччини може кожен охочий.